Привіт підписникам і гостям каналу Життя без прикрас. Сьогодні по плану повинен був займатися автоклавуванням, але так як запаси одного з інгредієнтів у мене закінчились, то сьогодні буду його поповнювати, скажімо так. Ну і сьогодні, звичайно, буду займатися гарячим копченням. А вам, друзі, якщо цікаво, що я буду готувати, що мені з інгредієнтів для цього знадобиться, і саме головне, що з цього в кінці вийде, то робіть чай, каву, беріть щось смачненьке, вмощуйтеся зручніше і приступаємо до готування. І тепер переходимо до інгредієнтів. Є в мене такі свинні ребра, які я сьогодні буду готувати. Такі декілька шматочків, такі гарненькі, можете бачити. І перед копченням нам потрібно їх засолити. Солити буду за допомогою маринаду. Для маринаду мені знадобиться, звичайно ж, вода, потім цукор, сіль нітритна, сіль кухонна, лавровий листок, суміш перців, духмяний перець горошком також і коріандр горошком. Всі грамовки будуть в описі під відео. По приготуванню маринаду все дуже просто. Беремо кількість води, яку вам потрібно, даємо їй закипіти і вносимо спеції. Сіль кухонна, цукор, лавровий листок, перець, коріандр. Нітритну сіль, друзі, ні в якому разі на даному етапі не вносимо. Дамо нашому маринаду знову закипіти і кип'ятимо до тих пір, доки сіль і цукор повністю не розчиняться в воді. Потім знімаємо маринад з вогню, даємо йому охолонути до кімнатної температури і будемо вносити нітритну сіль. Маринад охолонув до кімнатної температури. Я його перелив в таку харчову ємність, в якій я постійно мариную. І тепер на цьому етапі додаємо в маринад нітритну сіль. І добре розмішуємо до повного розчинення солі. Нітритну сіль повністю розчинив у маринаді. І тепер відправляємо сюди ребра. Якраз у мене такі гарні 4 шматочки вийшли.
Зверху кладу якусь вагу, щоб маринад повністю покрив. Накриваю кришкою і відправляю в прохолодне місце на 3 дні. Пройшло 3 доби, наші ребра гарненько замаринувалися. І тепер будемо переходити до обв'язки. Так, обв'язувати ребра чи ні, це вибір за вами. Я обв'язую, щоб мені було зручніше з ними працювати. Так як будемо відправляти на обсушку, потім після копчення на обвітрювання. Покажу на одному шматочку, хто не знає, як обв'язувати, інші зроблю за кадром. Так, робимо вузлик на початку шматочка. Аромат від них вже суперовий. Так, і тепер з'єднуємо кінці. Робимо петелечку, щоб було за що підвішувати на гачки. От і все, друзі. Такий шматочок у нас получився. І тепер так роблю з усіма шматочками. Потім відправляю на обсушку на декілька годин. Реберця наші гарненько обсохли. І тепер підготовлюємо коптильню. Є в мене така коптильня з нержавіючої сталі для гарячого копчення. Всередині підставка з решітками, на які класти продукт, і піддоном для збору жиру. Дно коптильні і піддон для збору жиру я постійно застилаю фольгою, щоб було легше мити. Тепер на дно коптильні буду засипати щепу. Щепу буду використовувати вільха черешня, буквально одну жменьку. Та якраз тут в мене жменька й залишилась. Піддон встановив, тепер встановлю першу решітку і будемо класти наші реберця. Де м'ясо побільше, кладу на низ, там трошки більша температура буде, а менші буду класти наверх.
Ставлю в коптильню, накриваю кришкою. Так, продукти загрузив в коптильню, поставив її на газ. І так як знімати сам процес копчення в коптильні даного типу сенсу немає, то коротко розкажу, що я буду робити. Зразу даю середній вогонь, щоб щепа почала віддавати дим. Тільки з вихідного отвору буде виходити дим, зменшую вогонь майже до мінімума і тримаю хвилин 15. За цей час щепа повинна віддати вже весь дим, і коли інтенсивність диму зменшиться, буду поступово піднімати температуру в коптильні. Готувати буду при температурі в коптильні 85 градусів до досягнення 70 градусів всередині ребер. Потім коптильню відключаю і відправляю ребра на обвітрювання. Обвітрювання буду робити тому, що зразу після закінчення копчення в ребрах буде доволі велика концентрація диму, і через це вони будуть гірчити, якщо їх зразу куштувати. Зараз у мене 8 година вечора, зараз десь до 9 я копчення закінчу і відправлю на провітрювання до самого ранку.
От, друзі, готування закінчилося. Ребра обвітрювались в мене 12 годин. Зразу набігаючи наперед, скажу, що це, напевно, мій самий кращий рецепт, що мені вдавалося приготувати. Як мінімум, друзі, це по кольору. І зараз ви зрозумієте чому. От такі, друзі, ребра в мене вийшли, можете бачити. По кольору просто супер. Тепер давайте смакувати. Да, запах супер. Не такий насичений, як був спочатку після закінчення копчення. Завдяки добавкам м'ясо вийшло більш таким жорстким, більш наближене до магазинного. Спеції, звичайно, можна сказати, не відчуваються, так як копчення їх перебило. Відчувається легенька-легенька така солоність приємна, не перенасичена соллю. М'ясо доволі таке, трішки жорсткеньке, тому що сильно я його не запікав, як в духовці. Дуже задоволений даним рецептом, так як і по кольору все вдалося, і по смаку непогано. А тепер, друзі, хто додивився відео до даного моменту, хочу вам, скажімо так, дати один бонус, а точніше показати. З даними ребрами я готував ще один рецепт, який у відео я не показував. Ну, але, якщо чесно, доки ребра вивітрювалися, я так подумав, що можна маленьку частинку показати, щоб вам було цікавіше. І якщо ви напишете в коментарях, чи приготувати даний рецепт в коптильні даного типу, як у мене гарячого копчення, а не в професійних, як це роблять. Ось, друзі, що я ще пробував готувати в даній коптильні. Така, друзі, ковбаска салямі. Розріз, звичайно, я робити на відео не буду. Звичайно, я впевнений, що там все добре. А якщо вам буде цікаво, то зроблю окреме відео з приготування салямі. Тим більше в коптильні, повторюся, даного типу. Тому, друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку і пишіть коментарі. Всім до побачення!